Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати системи двох рівнянь з двома змінними. З системами рівнянь ви стикалися ще у сьомому класі. Ви дізналися про аналітичні методи розв'язування систем лінійних рівнянь, метод підстановки та метод додавання, а також графічний метод. Саме графічним методом ми сьогодні розв'язуватимемо системи. Нагадаю, що його сутність полягає у пошуку координат спільних точок графіків рівнянь, які входять до системи. На уроках геометрії ви дізналися, що графіком рівняння х мінус а у квадраті додати y мінус b у квадраті дорівнює r квадрат, де r більше за нуль, є коло радіуса r із центром у точці з координатами а та b. Ви також навчилися будувати графік квадратичної функції. Усе це розширює можливості застосування графічного методу для розв'язування систем рівнянь. Перейдімо до вправ. Приклад перший. Розв'яжіть графічну систему рівнянь y дорівнює х у квадраті мінус шість ікс плюс вісім та y мінус х мінус два дорівнює нулю. Перепишемо друге рівняння системи у вигляді y дорівнює х плюс два, перенісши частину доданків у праву частину. Перше рівняння задає параболу. Побудуємо її. Знайдемо координати вершини параболи. Х вершини дорівнює мінус b поділено на два а дорівнює шість поділено на два дорівнює три. Y вершини дорівнює три у квадраті мінус шість помножити на три плюс вісім дорівнює мінус один. Отже, координати вершини три мінус один. Знайдемо нулі функції. Для цього розв'яжемо рівняння х у квадраті мінус шість ікс плюс вісім дорівнює нулю. За теоремою, оберненою до теореми Вієта, це будуть числа два та чотири. Знайдемо точку перетину з віссю ординат. Y дорівнює нуль у квадраті мінус шість помножити на нуль плюс вісім дорівнює вісім. Тобто маємо точку нуль, вісім. Враховуючи, що пряма х вершини дорівнює три є віссю симетрії параболи, точка з координатами шість, вісім також належить нашому графіку. З'єднуємо наші точки неперервною плавною лінією. Отримана парабола і є графіком першого рівняння.
Графік другого рівняння – це пряма. Для її побудови достатньо знайти координати двох точок. Нехай х дорівнює нулю, тоді y дорівнює двом. Х дорівнює одиниці, тоді y дорівнює трьом. Позначимо точки на координатній площині та побудуємо пряму, що через них проходить. Як видно з рисунка, графіки рівнянь системи перетнулися у двох точках з координатами один, три та шість, вісім. Варто враховувати неточність графічного методу та перевіряти отримані розв'язки, підставляючи відповідні значення x та y у рівняння системи. Переконайтеся у точності цих розв'язків самостійно. Приклад два. Розв'яжіть графічну систему рівнянь y дорівнює х у квадраті мінус шість ікс плюс вісім та y плюс один дорівнює нулю. Запишемо друге рівняння системи у вигляді y дорівнює мінус один. Графік першого рівняння, тобто параболу, ми вже будували у попередньому прикладі, тому зображу її на рисунку. Графік другого рівняння y дорівнює мінус один – це пряма паралельна осі абсцис, що проходить через точки з ординатами мінус один. Як видно з рисунка, графіки рівнянь системи мають одну спільну точку з координатами три, мінус один. Переконайтеся у точності цього розв'язку самостійно. Приклад три. Розв'яжіть графічну систему рівнянь y дорівнює х у квадраті мінус шість ікс плюс вісім та y плюс х плюс два дорівнює нулю. Запишемо друге рівняння системи у вигляді y дорівнює мінус х мінус два. Параболу, що є графіком першого рівняння, ми будували у першому прикладі. Я зображу її на рисунку. Графік другого рівняння y дорівнює мінус х мінус два є прямою. Для її побудови достатньо знайти координати двох точок. Нехай х дорівнює нулю, тоді y дорівнює мінус два. Х дорівнює одиниці, тоді y дорівнює мінус трьом. Позначимо точки на координатній площині та побудуємо пряму, що через них проходить. Як видно з рисунка, графіки рівнянь системи не мають спільних точок. У цьому випадку кажуть, що система розв'язків не має. Зауважу, у розглянутих прикладах координати точок перетину графіків виявилися цілими числами, і зрозуміло, що така ситуація трапляється далеко не завжди. Тому графічний метод є ефективним тоді, коли потрібно визначити кількість розв'язків або достатньо знайти їх наближено. Пропоную наступний приклад. Установіть графічну кількість розв'язків системи рівнянь х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює дев'ять та y дорівнює х.
Графіком першого рівняння є коло з центром у початку координат і радіусом три. Графіком другого ж рівняння є пряма, що є бісектрисою першого та третього координатних кутів. На рисунку це має такий вигляд. Видно, що графіки перетинаються у двох точках, тому система має два розв'язки. Подумайте, скільки спільних точок можуть мати коло і пряма. Приклад п'ять. Установіть графічно кількість розв'язків системи рівнянь х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює чотири та y дорівнює два мінус х у квадраті. Графіком першого рівняння є коло з центром у початку координат і радіусом два. Графіком другого рівняння є парабола y дорівнює мінус х у квадраті, піднята на дві одиниці вгору вздовж осі О Y. На рисунку це має такий вигляд. Видно, що графіки перетинаються у трьох точках, тому ця система має три розв'язки. Подумайте, скільки спільних точок можуть мати коло і парабола. Приклад шостий. Установіть графічно кількість розв'язків системи рівнянь y дорівнює х у квадраті мінус три та y дорівнює шість мінус х у квадраті. Графіком першого рівняння є парабола y дорівнює х квадрат, опущена на три одиниці донизу вздовж осі О Y. Графіком другого рівняння є парабола y дорівнює мінус х квадрат, піднята на шість одиниць угору вздовж осі О Y. На рисунку це має такий вигляд. Видно, що графіки перетинаються у двох точках. Тому система має два розв'язки. Сьогодні на уроці ми розглянули графічний метод розв'язування систем рівнянь з двома змінними. На сьогодні це все. До зустрічі наступного уроку!